Доброго дня, миряни, доброго дня, брати та сестри. З вами мандруючий монах Єгор. Продовжую свій хресний хід по селі Іванівці і не міг не зупинитися біля, біля місця, яке мені, до якого завжди я підходжу. Це місце пам'ятник загиблим жителям села Іванівців, які загинули в Великій Вітчизняній війні. Дідусь мій Холявчук Дмитро Дмитрович, кавалер ордена Червоної зірки та ордена Слави третього ступеня, бойових медалів, тричі поранений, учасник Великої Вітчизняної війни. Колись він біля цього пам'ятника були паради ветеранів в давнину, в сімдесяті, вісімдесяті роки, і він мене брав за ручку, і колона ветеранів, і я там за ручку з ним, з знаменами, підходила до цього пам'ятника. Сьогодні я підійшов до цього пам'ятника, вдумайтесь. Село Іванівці, подивіться, скільки хлопців загинуло. Просто вдумайтесь, село Іванівці, невеличке село. Подивіться, скільки загинуло. Великій Вітчизняній війни, скільки не вернулося. Це тільки ті, хто загинули. А були ще ж безвісті пропавші. Сьогодні на свято Вознесіння Господнього, коли наш Господь Ісус Христос вознісся на небо, я просто підійшов до пам'ятника загиблим в Великій Вітчизняній війні. Помолився за упокій цих людей, які поховані, які поховані, де вони поховані. І головне, щоб пам'ять їх не була забута, забута самими жителями села Іванівці, молодим поколінням. Помолився я ще за чотирьох хлопців села Іванівці, які загинули в російсько-українській війні. Помолився за упокій душі Холявчука Олега, помолився за упокій душі Малородова Анатолія, помолився за упокій душі Олійника Василя, помолився за упокій душі Атаманюка Віктора. Чотири хлопці загинули на російсько-українській війні в селі Іванівці. Чотири. То що вони герої. Вони герої, герої-мученики. Саме тому ми зараз живемо тут, саме тому я свій хресний хід і провожу. Хай Бог упокоїть їхню душу, земля їм пухом, низький уклін. Продовжуй свій хресний хід з Богом. Амінь.